Як сказати англійською «око за око»? Вживай вираз tit for tat або його біблійний варіант an eye for an eye. Tit for tat означає відповісти тим самим, помститися або відплатити за образу в такій самій мірі. Цей принцип часто використовується, коли говорять про справедливу відплату. The two countries imposed sanctions on each other, a classic tit for tat situation. Обидві країни ввели санкції одна проти одної. Класичний випадок принципу «око за око». The two countries imposed sanctions on each other. A classic tit for tat situation. А чи був у тебе випадок, коли ти діяв за принципом tit for tat? Напиши у коментарях. Хочеш говорити ще впевненіше і звучати природно, як у цьому відео? Забирай мій курс Say it better за посиланням в описі каналу.